Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися з вами корисною важливою інформацією. Дуже часто я від вас чую питання стосовно того, коли ж збільшиться розмір державної соціальної допомоги людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Ми зараз з вами поговоримо, яким має бути розмір зазначеної соціальної допомоги для зазначених категорій населення. Дивіться, розмір державної соціальної допомоги людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю має бути наступним. Для людей з інвалідністю з дитинства, які мають першу групу, це 100% розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Хочу нагадати, що наразі такий розмір становить 2361 гривня. Бюджетна декларація на 2026 рік передбачає збільшення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, до розміру 2564 гривні. Це в 2026 році. В 2027 році буде ще трішки більше 700, 2715 гривень, та в 2028 році 2859 гривень. Тобто на 2026 рік ми з вами орієнтуємось на розмір прожиткового мінімуму 2564 гривні. Саме таку суму зможуть отримувати люди з інвалідністю з дитинства з першої групи. Друга група – це вже 80% буде від зазначеної суми, від суми 2564 гривні. Третя група – 60% від зазначеної групи, та на дітей з інвалідністю віком до 18 років 70% прожиткового мінімуму, тобто від цієї суми 2564 гривні. Тому ми з вами бачимо, що загалом прожитковий мінімум сильно зростати не буде. По факту кожен наш уряд за кожен рік лише бачить додавати по 200 гривень. Тому, на жаль, от розмір такої допомоги у нас буде, він залежить від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тому на якесь глобальне збільшення розміру пенсійних виплат для зазначеної категорії, так, для соціальної допомоги для зазначеної категорії осіб, на жаль, не ми з вами спостерігати не можемо. Це хочу відразу також відповісти в даному відео. Це значить, що якщо ви маєте інвалідність і якщо ви її отримуєте наразі, бо ви теж мені дуже часто пишете, що в мене там, наприклад, інвалідність такої-то групи, я отримую 2361 гривню. Збільшення вже відбудеться в січні 2026 року. Хто його не дочекався в цьому році, коли в нас збільшиться прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, він буде становити 2000, нагадую, 564 гривні. Тож чекаємо затвердженого закону про державний бюджет на 2026 рік.